Калита, калита, медом полита. Калита – це коржик, який випікали спеціально до вечорниць у День Святого Андрія, який ми відзначаємо тринадцятого грудня. У коржику робиться дірка посередині, через яку калиту підвішують за допомогою стрічки на палицю. І той, хто її тримає, зветься пан Калитинський. А хлопці по черзі сідають на коцюбу і скачуть до нього, аби вкусити калиту. І той, хто сидить на коцюбі, той зветься пан Коцюбинський. При цьому розігрується імпровізоване дійство. Пану Коцюбинському не можна сміятися, а завдання пана Калитинського якраз його розсмішити. Розсмішить, тоді може вимазати йому обличчя сажею. Якщо ви плануєте влаштувати вечірку з ворожінням та забавами, без калити вам ніяк не обійтися. Ну а як спекти такий коржик, зараз вам розкажу. Щоб приготувати калиту, беремо склянку молока, вливаємо молоко в миску, додаємо три столових ложки цукру, пів чайної ложки солі, додаємо три столових ложки меду, три ложки вершкового масла і знову три столових ложки олії. Трішечки перемішуємо і ставимо миску на водяну баню, на якій розтопиться масло і мед, і буде однорідна маса. Слідкую за масою, перемішую, аби не пристало до миски. Бачите, мед уже розтанув і зараз розтає вже й масло. Беру родзинки, п'ять столових ложок мені потрібно буде. Родзинки заливаю гарячою водою і даю постояти п'ять хвилин. Беру пів склянки маку. Мак теж заливаю гарячою водою, аби пропарився. Тим часом в мисці у мене вже утворилася однорідна маса. Вона не має бути гарячою, тому е, трішечки охолоджую її до теплого стану. І вбиваю сюди одне яєчко.
Перемішую. Розпарені родзинки перекладаю на тарілку, вистелену паперовими серветками, аби прибрати зайву вологу. Відтискаю водичку. І тепер перекладаю родзинки до тіста. І так само перекладаю розпарений мак. Ретельно перемішую і додаю борошно. Борошна треба триста п'ятдесят грамів, це приблизно три скляночки. Зверху до борошна додаю чайну ложку соди, яку слід погасити оцтом. Тісто добре вимішуємо спочатку в мисці, а потім на столі. В залежності від того, якого сорту у вас борошно, його доведеться додавати. От і я ще підмішала собі борошна. Тісто виходить липким, а сам коржичок має вийти тверденьким, аби його не так легко було вкусити і щоб він не зірвався із палиці. Тісто в мене вийшло таке м'якеньке, якщо його покласти, воно так розповзається трішки. Ну, те, що мені й треба, щоб воно розповзлося у коржичок. Деко, на якому я буду випікати, застелила пергаментним папером, змащу його трішки олійкою, перекладаю тісто, формую такий коржичок кругленький. Ну а в центрі виріжу дірочку за допомогою маленької скляночки. Поверхню коржичка я змащу яєчком, жовточком. Далі щедро посипаю маком цю поверхню і прикрашаю горіхами. Горіхи можна додавати і в тісто, якщо ви любите. Горішки я занурюю в тісто, аби вони добре трималися там. Такі промінці роблю, ніби колесо буде. Я додаю волоські горіхи, але, звісно, можна будь-які, які ви полюбляєте. Далі свою калиту відправляю в духовку, де вона буде випікатися тридцять хвилин. Калита моя щойно з печі і ще гарячу, я поливаю її медом. Для цього мед можна розтопити або додати в нього маленьку ложечку гарячої водички, і він швидко розтане. Перемішати, він швидко розтане, але ще і на поверхні гарячої калити він так само буде розставати і всотуватися. І калита буде неймовірно смачною. Коли калита охолоне, підв'язуємо її на шворку або на стрічку, зазвичай на червону стрічечку, протягуємо через отвір. Ось так зав'язуємо тут на вузлика. От і все, можна йти на вечорниці.